Днями начальниця головного управління Пенсійного фонду України у Донецькій області Наталія Рад провела брифінг, де відповіла на найактуальніші питання громадян, одним з яких були новорічні зміни у роботі Пенсійного фонду.
З 1 січня 2023 року до органів пенсійного фонду і, зокрема, головного управління перейшли функції щодо адміністрування виплат, функції, по яких належали Фонду соціального страхування. Це стосується допомоги по тимчасовій непрацездатності, це так звані лікарняні, це допомоги по вагітності та пологах, декретні, так як вони звично звучать, це допомоги, соціальні виплати по нещасному випадку на виробництві або регреси та інші соціальні виплати.
Чи потрібно ставати на облік, чи якось ідентифікуватися громадянам, аби продовжувати отримувати виплати у зв'язку із нововведеннями?
Ті виплати, які отримувала людина і мала право на визначений термін або безтерміново, то вони будуть продовжувати виплачуватись. І людині для того, щоб їх отримувати, не потрібно звертатись нікуди.
Аби громадяни вчасно отримували усі грошові виплати, начальниця головного управління Пенсійного фонду радить користуватися електронними застосунками.
Пропонуємо користуватись нашими цифровими технологіями і працювати засобами електронного кабінету для того, щоб сформувати своєчасно і надати заяву розрахунок, для того, щоб своєчасно були профінансовані і зроблені виплати з тимчасової непрацездатності, а також інші виплати, які потребують нашої обробки і фінансування.
Користування мобільними додатками дещо полегшує і роботу ПФУ, і громадяни швидше можуть знайти відповідь на своє питання завдяки покроковим інструкціям.
Як для користувача електронного кабінету, так і для просто громадянина, який може швидко і дуже зручно зорієнтуватись, яким чином йому звернутись до органу пенсійного фонду і вирішити своє питання.
Правила обробки документів та фінансування залишаються такими ж, які були до 1 січня.
Ми слідкуємо за законодавством, за змінами, які впливають на розміри або на будь-які інші обставини, і таким чином орієнтуємось по розміру виплат або по вимогам, які встановлюються для того, щоб безперешкодно отримувати ті чи інші виплати.
Отримати більш детальну інформацію ви можете, зателефонувавши за номером телефону 0800 400 870 або на сайті.